Це ви тут зачекались? Ви просили, ми зробили, завітали до наукового ліцею імені Анатолія Лигуна та поспілкувались з випускниками ліцею. Чи вірно молодь відповідала на мої каверзні питання? Дивіться у сюжеті. Трошки спойлеру, вони дуже круті. Ходімо зі мною. Скажи, будь ласка, як правильно назвати українською воротник?
Комір.
Комір... Чи ні? Комірець, так, правильно є. Жило 300 котів і один чоловік. Скільки у них ніг?
А,
Дивись, 300 котів і один чоловік. Скільки у них ніг?
ну, лапи в них.
Бачу, котів лапи, а тоді ж скільки ніг?
Ніг немає, тільки у чоловіка дві.
І того підсумуємо, скільки ніг.
Ну, дві ноги.
Дві ноги, молодець, да. Продовжи, будь ласка, речення. Мені 13 минало, я...
Пас ягнят за селом. Пас ягнят за селом.
Хто написав цей шедевр?
Тарас Шевченко.
Молодець, так, є. Скажи, будь ласка, хто такий Степан Гіга?
Ну, я точно знаю, хто такий Степан Бандера.
А чи вони родичі Гіга і Бандера?
Навряд чи.
Тоді чим займається Степан Гіга? Ти що, не слухаєш пісні його?
Співає.
Співає, які в нього хіти є?
Відомі?
Да. Які? Він щось про сон співає?
Ну, напевно, якщо ви питаєте.
А не запитаємо твоїх колег тоді, що вони скажуть нам про сон Степана Гіги. Дівчатка, чим відомий Степан Гіга? Що він співає?
А пісню «Цей сон, цей сон мені щоночі сниться».
Да, так. Будь ласка, продовжуй. Червоне то...
Любов, а чорне то журба.
Молодець, да, є. Що робив Соловейко у вишневому саду? Питання на логіку.
Співав.
Ну, не співав, є така чудова пісня українська народна.
Там Соловейко ще питав додому, я просилася, а ти мене не... Що ти там не пускав?
А ти мене все не пускав. У тебе таке в житті було?
Ні?
Тебе пускав, да, додому?
Це я не пускала.
Ти не пускав, яка дівчина. Як розшифровується АТБ?
Супер АТБ, А.
Давай, от А, що може бути на А?
Активний.
Активний, Т.
Торговий.
Активний торговий.
Маркет.
І що?
Так, Б ж там.
Б. Бенкет.
Активний торговий бенкет. Молодець, чудова відповідь. Так, і твої колеги. Скільки повинен заробляти чоловік?
Hello, I like money.
Чоловіку потрібно заробляти стільки, щоб його дружині вистачало на все.
А скільки тобі вистачило б на все?
Це неможливо порахувати.
Тоді ж де ж знайти такого чоловіка?
В Єгипті так.
А чого в Єгипті?
Там араби дуже багаті.
Ну я тобі не зичу, що тобі араби писали у Direct в інстаграмі, бо це вже крінж. Ти знаєш, як розшифровується АТБ?
Так. Агротехбізнес.
Браво, оплески! Ти знаєш інший варіант? А ну скажи.
Обама, Трамп і Байден.
Первое, кто был основатель АТБ, это Обама.
Трамп.
Нет, Обама через О.
И Байден.
Оплески також. Хто зображений на 100 гривнях?
Шевченко.
А на тисячі?
Вернадський.
Хто такий Вернадський, знаєш?
На честь нього названо станцію, де в Антарктиді. <laughs> Вчений! Відомий вчений.
Молодець, добре, чудово. Скажи, що таке криптовалюта?
Це те, в чому я професіонал. P2P, JavaScript, там. Ну, оця ося тема.
Ти вже знаєш, з ким ти будеш працювати в майбутньому? Ким хочеш стати?
В офісах в Дніпрі.
Як правильно українською? Піони чи півонії?
Господи, допоможи.
Піони.
А що таке півонії?
Півонії, не знаю, ну піони це квіти ж.
Піони квіту, а півонії це що, типу, якийсь різновид пива там?
Можливо, не пробував ще.
Пиво зі смаком пивонії. Шукайте в магазинах.
В пиве твоя сила и мудрость.
Дівчатка, все ж таки, як правильно українською? Піони чи півонії?
Півонії.
Тобі ці квіти подобаються? Я знав, що ти 100% знаєш на це відповідь. Що вручали гетьману як символ влади?
Шаблю. Не знаю.
Підказують всі.
Булаву.
Булаву, так, молодець, є.
Дорогі друзі, Дуже-дуже жіноча штучка.
Назви, будь ласка, формулу кисню.
О2.
Ну, я не знаю. Я в тебе питаю, я не знаю.
Формула тільки з фізики.
Окей, тоді назви, будь ласка, закон Ома.
Ні, ні, ні. <laughs> Можна не це.
А що ти знаєш з фізики?
МЖH.
МЧH?
Ні, ЖH.
А що таке ЖH?
Сила.
Сила ЖH. МЖH.
Потім Ж, прискорення вільного падіння, АH, а і висота.
Слухай, у тебе Монатік краще виходить, ніж фізика, да. Кому належить теорема? Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи.
Піфагору.
Може, Гіппократу?
Ні, то вообще не оттуда.
Хто такий Гіппократ?
Я не помню.
А, ні, це щось.
Хто такий Гіппократ?
Да, філософ якийсь, по-любому.
Філософ, філософ, да, філософ. Нехай буде філософ. Так, хлопці, скільки в чоловіка ребер?
7 пар, 14, да? Ну, 7 пар, 7 на 2, ну 14, напевно.
Ну.
Я не знаю.
А скільки в жінки ребер?
Там наче менше на одну, на дві.
Чи однаково?
Може, однаково, не знаю.
Скільки в чоловіка ребер?
Чоловіка. 14 нехай.
А правильну відповідь дізнаємось у новому випуску.
Ну, ні.
Так, хлопці, що таке фіранка?
Це слово.
Слово, да. Українського походження.
Так. А можна зробити допомогу залу?
Хто знає, що таке фіранка? Хлопець знає.
Це така тряпочка, яка на окні висить.
Штора, жахливо російською мовою штора, да, по-нашому гарно фіранка. Чому українською разом фіранка? Яку премію дали Шевченку за написання гімну України?
Я обираю опцію дзвінок другу. Можна?
Давай. Зараз комусь подзвонимо, а хто буде на зв'язі?
Мій найліпший друг, знавець літератури.
Давай на гучномовець.
Давайте.
Давай запитання, скажи, Міша. Міша, секунду, мені хтось дзвонить. Алло. Алло. Міш, скажи, будь ласка, у нас зараз крута програма. Яку премію дали Шевченку за написання гімну? Скажи відповідь.
Шевченківську.
Ну, як варіант. Скажи, будь ласка, чи можемо ми змінювати колір шкіри?
Ну, звісно.
Як?
Ну, як Майкл Джексон.
Знаєш, як кажуть, о покойниках либо хорошо, либо никак. Тому не треба приплітатись до Майкла Джексона.
Ну, он піти он до бабусі на дачу, зняти футболочку, там в городі попрацювати і загоріти нормально.
До тебе інші бабусі будуть чіплятися вже після такого. Дякую.